Доброго дня, шановні друзі. Ви на каналі Правда про брехню, де ми разом з вами викриваємо приховані сенсори російської пропаганди, які можуть нам з вами загрожувати та перешкоджати українській перемозі. І сьогодні ми поговоримо про українські лякалки грузинської проросійської російської влади. Про що мова? Ми зараз з вами спостерігаємо, як вільний грузинський народ бореться за свої права. Простий день в Грузії у великих містах, а особливо у Тбілісі, де протистояння грузинського народу, грузинської спільноти проти грузинської влади, яка є відверто проросійською. і днями заявила про те, що Грузія відмовляється від руху ЄС і всіх і різних програм по напрямку ЄС. Як то кажуть, це ми вже десь. Чули, це було з Україною у 2014 році, коли те саме зробив тодішній президент Віктор Янукович, і це спровокувало майдан, який далі переріс у революцію гідності, але що цікаво, саме цим майданом і лякає грузинська влада зараз. Грузинський народ. Коли почалися протести, то влада Грузії розгорнула таку собі дуже потужну каральну машину для того, щоб збити ці протестні настрої. Побиття громадян, арешти, поліцейські штурми, це все було запущено проти вільних грузинських протестувальників і мітингувальників проти вільного грузинського народу. Паралельно розгорнулася діяльність груз. Грузинської пропагандистської машини, яка використовувала фактично всі ті інструменти і навіть наративи, які є у арсеналі російської. І навіть оцей наратив, який ми зараз згадали, він теж є проросійським. Грузинська пропаганда говорить, що, будь ласка, ну я умовно кажу, будь ласка, утихомиртеся, заспокойтеся, бо буде вам так, як в Україні. Ви що хочете так, як в Україні? Питають громадян Грузії, очільники грузинської влади. А як в Україні? Що за цим стоїть? Навіть грузинська ця влада, яка вважає себе такими, ну, сім п'яті в лобі, не розуміє, що фактично вона лякає не Україною цим месенджером, а Росією. Тому що що означає, ви хочете як в Україні? А як в Україні в Україні сталася революція гідності, коли вільний український народ скинув узурпатора Януковича, хоч хотів хотів тягнути в тайожний союз, і повернула державу до європейського вектору руху? І що тоді сталося? Тоді на арені з'явився як чорт із табакерки Путін із своїми зеленими чоловічками захопив Крим, анексував його і утворив такі собі анклави у вигляді ДНР ЛНР на території Донецької і Луганської областей. Теж теж що це ще вільний прояв місцевого народу Донбасу. Проте всі ці всі розуміють, що це була агресія Росії. А далі що сталося? А далі стався 2022 рік і знову повномасштабне вторгнення, і знову у нас агресор. Хто Росія? Росія бомбить наші міста, вбиває наших людей, катує наших полонених, вивозить наших дітей, і все це. Росія робить в Україні, і от тепер грузинська влада, ляхаючи своїх громадян, питає: Ви що, хочете так, як в Україні? Тобто, ви що хочете, щоб сюди прийшла Росія по великому рахунку? Це є змістом цієї ляканки. Вона буде вас бомбити, вона буде вас катувати, вона буде вас вбивати. Тобто за цими всіми стражданнями, які зараз є в Україні, стоїть саме Росія, і саме Росія винна в них, і саме Росія спровокувала цей сценарій, яким вони лякають грузинський народи, говорячи, що ви що хочете, як в Україні. Да, по великому рахунку грузинська влада не усвідомлює цього прихованого змісту, цього прихованого сенсу, а користується цим наративом, цим штампом, який, по великому рахунку, є не новим. Давайте згадаємо того ж самого Лукашенка, який на всіх мітингах говорить про. У те, що ой як у нас гарно в Білорусі, спокійно, тихо. Ви що хочете? як в Україні? А як в Україні в Україні прийшов твій союзник, товариш Лукашенко, який бомбить е, наші міста вбиває наших громадян? Тож меседж, ви що хочете, як в Україні, це. Російська брехня, це російський наратив пропаганди, який хоче показати, що в Україні так погано, що дивіться, український народ повстав проти типа законної влади, зробив перевороти тепер. Он, і що? У них війна, тобто сама сама Україна верніше, винна в тому, що на її території зараз йде війна. Проте питання: а хто ж? Є стороною другої цієї війни, що українці воюють з українцями? Ні, українці воюють з росіянами, які вторглися, вдерлися в нашу землю і чинять тут звірства і варварства. Тож, ось який насправді є прихований сенс у цього меседжу, меседжу лякалки, який зараз поширює грузинська влада, про російська ринка влада про те, що ви хочете, як в Україні. Звичайно, що так, як в Україні зараз, грузинський народ. Не хоче він не хоче, щоб туди приходила Росія або проросійська грузинська влада нав'язала той спосіб життя, той руський мір, який несе Путін і його. Поплічні і саме тому вони протестують, і саме тому серед протестувальників ми бачимо і грузинські, і українські прапори, тому що вони бачать, як наша держава, як наш народ, відстоює у викривав війні з російськими агресорами своє право на майбутнє, своє право на європейську інтеграцію, своє право на бути у вільному цивілізованому світі. Ось це є насправді український шлях. Оце є, оце є істинний зміст того, що значить буде як в Україні. Поде як в Україні, якщо боротися за свої права. Тож, друзі, якщо ви надалі далі прагнете бути в курсі таких прихованих сенсів російської пропаганди, залишайтеся з нами, ставте дзвіночок, тисніть лайк, підписуйтесь на наш канал на канал Правда про брехню.